Роздачу повісток в будь-якому місці та цілодобово узаконили в пункті тридцять п'ять постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Але до процедури вручення повісток внесли суттєві зміни. Перше, повістка повинна формуватися за допомогою єдиного держреєстру «Оберіг». Друге, реєстраційний номер повістки фіксується в єдиному держреєстрі, не написаний ручкою, а видрукований. Третє, гербову печатку не для довідок, не для повісток і тому подібне, та підпис керівника Т Ц К та С П. І не факсиміле, як часто буває зараз. Четверте, вручення повісток здійснюється посадовими особами Т Ц К за наявності посвідчення, виданого головою військової адміністрації. Невідповідність одного із цих пунктів не тягне за собою ніяких наслідків. Більше у моєму відео на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.